Сьогодні стоматологічний кабінет можна знайти у будь-якому куточку Коростеня. Але, за словами лікарів, погано те, що жителі нашого міста дуже неуважно ставляться до свого здоров'я. Рідко хто з наших городян проходять плановий профілактичний огляд двічі на рік. Більшість сідають у стоматологічне крісло, коли стає нестерпно боляче. Та, як відомо, стоматологія бере свій початок з сивої давнини.
Перші відомості про зубне лікування де-то сягають в давне минуле. А перші наукові розробки з питань стоматології почалися в вісімнадцятому сторіччі. А перші зуболікарняні школи були започатковані на початку дев'ятнадцятого століття, а вже відокремлення науки як стоматологія відбулося на початку, в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Коростенська міська стоматологічна поліклініка входить в структуру Центральної міської лікарні. Вона є одною з найбільших поліклінік в області. Значить, це сучасний заклад, який виконує стоматологічну допомогу як по терапевтичній, по терапевтичній службі, хірургічній службі, і ортопедичній службі, і ортодонтичній службі. Ми маємо два відділення – терапевтичне і відділення зубопротезування. Також маємо зубопротезну лабораторію.
Страх перед зубним лікарем сидить у нас десь на генетичному рівні. Однак стоматологія минулого століття з бормашинкою та незручним кріслом відходять у небуття. Сьогодні завдяки використанню високоефективних знеболюючих та сучасного обладнання лікування більше не супроводжується больовими відчуттями, говорять лікарі. За останній рік база медичного закладу поповнилася двома новими сучасними установками для лікування зубів. Щодо фахівців, то у медичному закладі працюють висококваліфіковані спеціалісти, майстри своєї справи, люди, які вже не один рік повертають посмішки коростенцям.
За прошлий рік ми прийняли п'ятдесят шість тисяч почти людей, із них двадцять чотири тисячі первинних. Зробили понад більше п'ятсот операцій. Так що робота в нас робиться. Протезування у нас ротової порожнини відбувається в зубопротезному відділенні поліклініки. Значить, виконуємо всі види протезування, навіть металокераміку, бюгельне протезування. Протезуємо також пільгові категорії населення, але коштів виділяється, звісно, небагато на це протезування. До пільгової категорії відносяться інваліди третьої, другої, першої Чорнобиля, а також учасники бойових дій, інваліди війни і люди прирівняні до них.
Як нам розповів Леонід Краснокутський, бригада лікарів постійно працює у військкоматі. Є стоматологи у семи школах міста. Працює стоматологічний кабінет і у міській поліклініці. Крім того, у вихідні та святкові дні, а також у нічний час можна отримати допомогу лікаря у приймальному відділенні Центральної міської лікарні. За необхідності стоматологи здійснюють лікування на дому, якщо людина не транспортабельна. Як бачимо, роботи вистачає.
Що дев'ятого лютого буде е, день, Міжнародний день стоматолога. Так що я е, нагодою хочу поздоровити всіх своїх колег з цим праздником, побажати їм міцного здоров'я, достатку, е, бадьорості і щоб саме головне, щоб ми всі вірили у щасливе майбутнє, що настануть часи, коли е, буде в нас побільше грошей, ми зможемо, як кажуть, е, і ще я дуже вдячний нашим пацієнтам, які до нас приходять. Вони за їхні благодійні внески, які вони нам дають. Без цих внесків ми, звісно, нам би було дуже трудно. Ну, ще хотілося, щоб вони від нас виходили сюди задоволені і з посмішкою.
Вже не перше десятиліття працює в Коростені міська стоматологічна поліклініка. З нагоди свята ми бажаємо колективу процвітання та всього найкращого.